З Подільського району. І цей район також сьогодні постраждав від нічної атаки. Власне, уламки ворожого озброєння упали поряд з житловими будинками. Від вибухової хвилі пошкоджено скління у кількох будинках, а саме приблизно у восьми станом наразі відомо. Щодо кількості квартир, які зазнали пошкоджень, то інформація наразі встановлюється. Однак мер міста Віталій Кличко повідомив про те, що вщент зруйнована амбулаторія сімейної медицини, яка теж знаходилася у цьому районі. Туди, на жаль, не пускають надзвичайники, потрапити ми не можемо, тому показати поки що вам теж не можемо. Однак можемо показати пошкодження житлових будинків, а також зазначити про те, що двоє людей загинули сьогодні вночі у цьому районі внаслідок нічної атаки. І одна з них дівчина, молода дівчина, яка працювала поліцейською, і вона прийшла додому після нічної зміни і просто перевдягалася, коли, власне, і відбулося перший вибух, і від якого вона, на жаль, загинула. Про це нам розповіли місцеві мешканці. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
Як сусіди спілкувалися, а дівчинка була молоденька теж, сама з поліції вона недавно виучилася, почала працювати. Теж спілкувалися, 26 років дівчинці. А друга жінка 65 чи 6 років. Теж так як сусіди спілкувалися. Після операції, буквально 2 неділі, як приїхала додому, в неї операція на позвоночнику зроблена.